Сьогодні і сьогодні у нас такий захід, що ми разом з вами будемо створювати справжню музейну виставку. Адже ми знаходимося в краєзнавчому музеї. І тема сьогоднішньої нашої виставки буде «Намалюй своє місто».
Дар'я Сєтєжева малює рідне місто Херсон. У центрі її будинок, дитячі майданчики і обов'язково Дніпро та Чорне море.
Я нарисовала свой дом и места, где я раньше была. Речка Днепро, она нас протекает, видно на нашем балконе. А еще есть у нас рядом две площадки.
Дівчинка каже, що скучила за рідним містом, проте і в Рівному почувається добре, особливо в захваті від центрального парку.
Рівне, оно очень красивое место. Мама тоже так говорила, мне оно очень понравилось.
Тільки моря немає.
Ну да, это чуть-чуть жаль, но ничего страшного.
Ірина Ривера на захід, організований музейниками, прийшла з сином Сашком. У Рівне приїхала з Київщини ще двадцять четвертого лютого. Жінка каже, що у перші дні було важко, адже треба і собі дати ради, і з дітьми займатися. Тому зараз залюбки відвідують подібні заходи.
Мы просто сходили с ума здесь для детей, для, ну, вы, наверное, знаете, и для взрослых-то все же было закрыто, никого на улицах как-то мало людей было, мало машин. И прям очень необходимость была в этом, вот для, чтобы ребенка как- как-то развивать, как-то чтобы он общался со сверстниками, потому что и на площадках детей особо не было. И поэтому мы, когда узнали об этой возможности, вообще, я хочу сказать, за Ровно, за город, за людей. У меня уже голос дрожит. Очень хорошие люди, очень помогают. Ну, прям не могу выразить свои эмоции.
Краєзнавчий музей на час воєнного стану закритий для відвідувачів. Проте з цього понеділка людей стали пускати на територію, і музейники вирішили робити виставки та експозиції на вулиці, а ще проводити різні заняття з дітьми вимушено переселених родин.
Сьогодні в нас уже другий такий захід. Чому ми, власне, це робимо? Щоб відволікти, мабуть, дітей від тих жахіть, які вони пережили. Багато з них тікали прямо з-під обстрілів. Ну, ми не хочемо їм про це нагадувати, ми намагаємося якісь позитивні їм емоції. І саме тому такі заходи будуть фактично щодня відбуватися.
Після півгодини малювання дитячі роботи розмістили на стендах, які будуть експонувати на музейному подвір'ї. Руслан Сивуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.